Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні знову спінінг. А яку рибку я буду сьогодні ловити, ви побачите у відео. Так що залишайтесь, дивіться відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, написати коментарій. Спінінг вже маю розкладений. Кого цікавить, на що я рибачу, заходіть під відео в описі. Приїхав я під вечір на дві годинки. Не знаю тут що і як, яка обстановка. Ну, але зараз дізнаємось. Поставив бльосінку, таку коливалочку. Попробуємо на неї. Спочатку, друзі, хочу обловити це місце, де впадає вода. Ну, а потім буду пробувати вздовж берега і обійду ціле озерце. Озерце невеличке, але дуже є багато тут риби. Рівень води піднятий. Пам'ятаю, того року тут ходив, де цей камінь у воді є. Там було сухо. А цього року рівень великий. Так що пробуємо спочатку з мілководдя. Сьогодні погода така не дуже. Ранком падав дощ. Ну, але після обіду трошки випогодилось. Поміняю щось інакше. Попробую таку одну бльосінку, яку я сам розмальовував. Вона чуть-чуть важча і можна зробити нею чуть-чуть дальший заброс. Дивіться, друзі, така от бльосінка. Я її розмальовував лаком для нігтів, гельовим. Фарба гарно тримається. Ну і вона, не знаю чому, але працює. Я думаю, через те, що тут є такий от колір, який любить форель.
Вітер в мою сторону, тому що за... тяжко закидати заброс. З протилежної сторони буде краще. За вітром. Так. Покльовочок немає. Переходимо на іншу локацію. Так, тут треба осторожно, щоб не поїхати у воду. От, цікавить мене вздовж того берега. Оба, друзі, є рибка, є. Гарна покльовка. Клас. Сюди. Оце гар... це гарно. Це чути, що це гарна рибка. Зараз подивимося, що таке клюнуло. Це гарна рибка, друзі. Це зразу чути, що тут крупніша. Ого. Фрикціон маю відпущений, тому що це непоганий кусочок. Дивіться. Опа, ходи сюди, давай. Ходи сюди, красиво. О! Клас, оце вже більша. Не є велика, але більшенька. Зараз помірю, скільки має сантиметрів. Друзі, рибка мала тридцять сантиметрів. Я її поміряв, записав до книжки, ну і забрав. В день можна брати три рибки від двадцяти п'яти сантиметрів.
Вітерець вже трошки стих, вже тихше. Думаю, і буде результат сьогодні по рибці. Оба, була покльовка тільки що. Легенько скубнуло. Тяну. Є, рибка є. О! Так що, друзі, дивіться. Бачите, яку я рибку приїхав сьогодні ловити. Таку красиву. Така гарна форель. Оце маленька, але вже покльовочка є. Що її відпускаємо, це невеличка. Опа. Ну, тікай. Клас. Я думав, що вже сьогодні не буде покльовок, чесно, друзі. Друзі, ще одна рибка. Ще одна рибка клюнула. Тоже з-під тої сторони. Ця невеличка. Навіть не буду її брати до підсачку, зразу її і в воді відчеплю. Тихенько, тихенько, тихенько. Я тебе відпускаю. Як вона крутиться навколо. Як дзига. Тільки попаду гарно під ту сторону, під той берег. І зразу покльовочка.
Опа. Yes. Так намотала. Ви собі уявіть, якщо б я мав підсачок з матеріалу, що би це було. Як би вона намотувала. Що, друзі, має тридцять два сантиметри. Є ще одна рибка. Дивіться. Вона собі тут зайшла до свіжої води. Як скаче гарно, ви бачили? Опа! О! Ну що ж, друзі, така вийшла сьогодні коротенька рибалка. Три рибки спіймав, записав до книжки. Більше рибачити не можна. Такий закон в Чехії. Їду, друзі, додому. Всім бажаю міцного здоров'ячка. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей, друзі!